На завершення огляду подій року до вашої уваги сюжет про те, як вчора, тридцять першого грудня, пирятинці проводжали дві тисячі шістнадцятий рік. Біля міської новорічної ялинки пирятинці та гості міста стали учасниками святкового дійства.
Незважаючи на несніжну погоду, веселі яскраві новорічні вогні та щира українська пісня створювали пирятинцям атмосферу справжнього свята.
Добрий вечір, добрі люди! Чи дозволите защедрувати, з Новим роком привітати, щастя, здоров'я, добра і миру побажати?
Щедрівочка, щедрівочка, добра з медом горілочка, а без меду не така, дайте нам п'ятака, а п'ятак не такий, дайте руб золотий, щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були.
Новий рік – це завжди привід для щастя, для радості, тож я вирішила прийти на концерт. Ну, це завжди прекрасно, це весело, я вважаю, дуже круто. Атмосфера, звісно, новорічна, хоч і така погода не дуже, снігу не вистачає трохи, але все одно дуже гарно, виконавці радують піснями.
Не вперше в Пирятині і дуже задоволена концертною програмою.
Зустрічаємо хорошо. Отлично.
Хто слухав батька і матір, вивчив вірші новорічні для діда. Підходьте туди до сходів.
Криє переліт, білим килимом лягає аж під наш політ. Криє землю, щоб не знає, штучні завірю.
Молодець. Давайте по, по, по.
Мене звати Назар. Хай янгол торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість кохання наповнять вас дім, оселя, чи щастя і спокій у нім.
У хати, у домівки приходить рік півня, тож нехай вам курчата принесуть вдачі багато. Хоч півень це не кінь і підків не носить, та все одно хай він вам щастя приносить.
Вітаю з новорічними святами, різдвяними святами, щоб ці дні, які з дитинства для нас святі дні, радісні, очікування щастя і якогось дива, щоб вони насправді збулися. Ті сподівання, які ми покладаємо на сімнадцятий рік. Добра, щастя, хай ростуть ці діти. Бачите, вони не бояться на сцену йти, правда ж? Значить, з них будуть нормальні люди, хай вони не бояться нічого в цьому світі. Бо поруч з вами, з ними ви, батьки, дідусі, бабусі, ті, хто хочуть їм добра, ті, хто хочуть добра нашій громаді, щоб Пирятин розвивався, щоб об'єднана громада розвивалася, щоб Пирятин ще розвивалася і мала своє майбутнє, мала майбутнє наша Україна. Святом, з Новим роком, з Різдвом вас!
Протягом місяця в Пирятині тривав конкурс на краще новорічне оформлення фасадів та вітрин. На адресу міської ради надійшло вісім заяв від суб'єктів господарювання, тож були визначені переможці у двох номінаціях. Звання «Краще новорічне оформлення підприємств, установ та організацій» отримала Пирятинська спеціалізована загальноосвітня школа номер шість. У номінації «Краще новорічне оформлення торгових об'єктів, об'єктів ресторанного господарства і побутового обслуговування населення» перемогу здобуло кафе «Дольче Віта». Переможці були нагороджені грамотами міської ради та подарунками, а всі учасники – призами та подяками. Далі новорічне свято продовжилося.
А на порозі новий рік, ти святкову мить лови і бажання задай. Ти келих світлого вина, випий з друзями до дна, мрії збудуться нехай.
В першу чергу здоров'я, економічної стабільності і успіхів, благополуччя сімейного.
Новому дві тисячі сімнадцятому побажати не палаючого півня, <laughs> а все, що було добре, палало в душі, в серці і в кошельку.
Буде все гаразд, і в нас нарешті стане все добре. І щоб Україна йшла до гори, а не падала додолу, як зараз.
З Новим роком, з новим щастям, щастя, здоров'я! Всього, всього найкращого. Головне, щоб кожного було і в торбі, і в коморі, і на полі. Всі щасливі були.
Щастя, кохання, здоров'я.
Мирного неба саме головне, здоров'я, ну і всього-всього самого найкращого. Хто, хто що бажає, щоб в новому році все збулося.
Я бажаю перш за все терпіння, наснаги, а також здоров'я побільше, адже ну, в даний час важливо, аби люди не хворіли, були здоровими і, звісно, натхнення та творчих всяких самореалізації творчої.